В цьому відео на вас чекає багато риби, нові місця, проблеми з закидом та трохи гумору.
Сижу, коротше, як людина-павук під мостом.
Ти давай, там в тебе ще нічого не клювало.
Вже зійшло рибу.
Да-да-да. Ти розповідай, на що ловиш.
А?
На що ловиш? На мастирку? <laughs>
Це місто Київ та найбільша річка України Дніпро. Хоча в межах міста є дуже багато локацій для риболовлі, сьогодні я покажу вам гарні рибацькі місця біля метро Лівобережна.
Перше місце майже. Прокидав воблером з тої сторони опори моста. Зараз от підходжу сюди. Тут воблером уже обкидав, зараз е, хочу от з цього камінчика стати, щоб далі закинути. В таких місцях зручно от ящик поставив, а сам буду сюди на ямку кидати. Не знаю, як варіант можна взагалі туди пройти, але мені здається, що я зараз поїду просто. Так, ну що, подивимось, що тут за глибина, що за рельєф. Перший раз в цьому місці біля моста метро. Так, дуже різка бровка біля цього берега. Треба прям виматувати. Ну, кину туди. Бачу, що рибаки умудряються з тої сторони аж до опор доходити. Тут я, звісно, навряд дійду. Доволі глибоко. Та й стояти там під опорою, ну таке собі. Камер кругом натикано. Не моїх, як розумієте. Зустрів рибачка, який тут стояв до мене. Каже, що з цієї ямки за півгодини зріз і щука була. Ну, це прикольно. Я, звісно, не піду відразу в інше місце, бо, типу, тут уже рибу зловила, спробую щось іще своє знайти. Сподіваюся, що рибка тут не одна. Ох, і гримить. Це було не метро. Гроза надвигається прямо на мене, а?
Та, та що ж таке? Зрізав? Ах, біда. Походу, каміння тут дуже багато. Каміння тут дуже багато. Ну таке, звісно. Цьому каміння. Не прикольно. Ладно, прив'яжу, спробую ще. Спробую ще. Просто біля берега треба виматувати. Іначе, наче повідець просто зрізала. Ну, точніше, не повідець, а е, саму застібку. Але при цьому прив'язувати треба повністю, ну бо ну що це за повідець? Взяв, до речі, з собою другий комплект. Хочу таку рибку поганяти. Напишіть, чи варто взагалі зняти окреме відео, де я буду опиратись суто на отаку рибку. Ходити і шукати щуку на неї. Мені здається, має бути прикольно. Є, походу судачок. Потіліпав приманку і давить вниз. Ну, невеличкий. Але ж судачок. Опа. От такий. Ну що, от він. Перша риба з лівобережної. Непогано. В спеку. Ну, в принципі, зато перед дощем. Зараз якраз змінюється тиск. І ось такий судачок. Е, я не знаю, скільки тут грамів, зараз скажу. Тут однозначно буду його відпускати. Але цікаво. Цікаво, що тут в ньому є, щоб на майбутнє знати. Заковтнув прям в шахту. В цьому судачкові сто вісімдесят грамів. І по довжині він двадцять вісім двадцять дев'ять сантиметрів. Так що, даємо йому свободу. Трошки його реанімую. Так, ну, наче живий. Оп-оп. Живий. Нормально стоїть. Не перевертає його. Він зараз в кущиках тут відстоїться. І нормально, і піде собі потім знов на ямку жерти малька. А так, покажу, на що зловив. А зловив я Е, на приманку... О, що це за приманка? Світбейт, здається. Та, Світбейтс. Віталіка Сунцова. Він рідко робить такі великі трьохдюймові е, віброхвости, але попросив я його дуже е, з того, що було, хоча б відправити. О, і от такий машинне масло. Тут, да, три дюйми, дванадцять грамів. І, в принципі, майже під берегом, де вже збирався виматувати, щоб знов не зрізало об каміння. Але взяв судачок отакий. Прикольно. І покльовку доволі чітко, хоч рибка й маленька, але спінінг відпрацював, такий трип-црип, я його підсік. Але далі, звісно, він уже майже не супротивлявся. Розхід приманок просто колосальний. Третя вже. І тут ще на жерех вийшов. Зараз буду пробувати на нього переходити. Так, поставлю зараз ось такий кренк. Спробую ось тут спіймати того, хто виходить. Коротше, ось таку бороду щойно зробив. Звісно, сам винен, тут не катушка підвела, зачепив за ось цю зелену траву при закиді. І воно всередині розкрутилося і пішло по бороді все. Така борода, звісно, не знаю. Вже новий шнур замовив. Я і так хотів його оновляти, але прийшов час зробити це раніше. Бо не факт, що зараз це розпутаю, можливо, ще хвилин п'ять посижу. Далі плюну просто, да буду ловити другим комплектом цей складу. Бо, ну як це розплутати? Ось так тягнути туди-сюди, поки воно не розплутається. Пробую, але, бачите, звісно, біда.
Сижу, коротше, як людина-павук під мостом. Плету. Ні, ну точно пару обертів зробив. Метр два я звільнив. Коротше, на тому місці вже обірвався раз п'ять. Там відстріл був один, звісно. Ну, вирішив піти далі. Треба розвідати, треба показати вам це місце. Вон з тої сторони гідропарк, забитий людьми. Та я от вирішив трошки далі. Тут, звісно, краще було б з вейдерсами, щоб підійти аж туди до урізу камиша. Але, в принципі, і звідси можна прокидувати. Головне тут, звісно, треба вже мати лайт, бо з ультралайтом просто і шнур порізати об ці кущі. І не продереш з рибою. Ну, так закинути. Ну, скільки там, проводка метрів сім. Але, в принципі, риба якраз буде стояти десь під цим берегом в кущах. Воблер гарно в таких умовах, але потім три-три, три гачка протягнути через ці кущі, це, звісно, буде завдання. Так, постояв, покидаю я на другому місці від мосту. І скажу, непогане місце. Таке джигове, можна чуть-чуть отут справа та зліва воблери поводити. Були в мене тут покльовки, але дуже спекотно. Хочу зараз перейти кудись отуди далі в тінь. Так, нове місце, перший закид. І от гарний окунь. Подивіться, який, а. Так, ну такий невеличкий окунь, сто п'ятдесят грамів. На два з половиною, два і вісім дюйми. Взяв. Опа. Пішов гуляти. Ховається. Тож відійшов ще далі. І от буквально ось тут взяв цей непоганий окунь. Зараз ще раз спробую його спіймати. Прямо напроти гідропарку.
Цей раз відрізнилася ось така приманка. Це Swing Impact Fat від Keitech два і вісім на джиголовці три з половиною грами. Окунь, невелика щука, та й в принципі до, до двох-трьох кілограмів взагалі спокійно буде ловитись. Універсальна така приманка гарна.
Ох, звісно, і спека. Вже шість годин, а стояти на сонці дуже складно. Там під мостом хоча б тінь була, було нормально. А тут, звісно, не сховаєшся і припікає. Почав котлити окунь тут. Принаймні, мені так здалося. Такі характерні чавки. Вигнав малька на поверхню. Тому поставив воблер, поганяю. Так, ну от і ще один братокунець того окунця. Хоча цей трошки поменше. Ну що, такий ще окунчик на джиг. Що там, п'ять грамів у мене, віброхвіст два дюйми. І от з кастингом ось тут я його з-під кувшинки дістав. Ну, прямо звідси, з-під берега ще один взяв. На жаль, уже камера розрядилась, і GoPro, і телефон, тому знімати так, щоб наперед покльовку знімати, не виходить. На жаль. Але рибку покажу. Ось така. Вже зовсім сіло все і записувати майже нема на що. Ось на цю приманку щойно окунь такий, ну теж грам двісті сів. Ну і взяв інший мультиплікатор, бо на, інш... на Калькутті знов відстрілив, там, коротше, зі шнуром проблема. Ну от я і казав, уже десь через два закиди наступний окунь зловився. Та сама приманка Tail Spinner. Ну нарешті, під вечір вийшов ось такий кабанчик. Як сонце за хмари сховалось, то стало взагалі гарно. Майже на кожному закиді по окуню ловиться. Але довше п'ятнадцяти секунд записати не можу нічого. Знов зв'язав калькутту, деякий час вона постояла, половив на рево. І на десять грамів тейлспінер іще один окуньочок взяв.
А це вже інший день, коли ми з товаришем приїхали на риболовлю в це саме місце.
Гарненький.
Зараз, зараз. Ось прикол, він в каміння заховався.
<laughs>
О! Стрьомно, коли він там всередині, ти засовуєш.
Так він там лежить десь, да? Я не бачу, щоб він пішов.
Він лежить в ямі в каміння. Ти сюди руку засовуєш, а він дербигається.
Серйозно?
І так стрьомно. А, прикинь, там пів метра під камінням є.
Ну все, лишай його там, хай собі. А, ти його достаєш за хвост?
Да.
<laughs> Прикольно. Ні, такий, такий розмір нормальний. Такого вже брати можна чи ні?
Ні.
Ні?
Зараз тримай. Прикинь, він повністю носом вниз опустився.
А, гарний.
Так, ну я його візьму. Добре, по річки пішов.
Ну все, з почином розмочив вже трохи. Класно.
Риба невелика, але по траві. От хто ганяв.
Вау.
Мальочок.
Нормальний окуньок.
Це грам двісті, може менше, сто п'ятдесят.
Прикольно.
Великі руки в камеру.
Не забувайте віддячити мені своєю вподобайкою, щоб я розумів, що такий контент вам подобається. І далі рекомендую вам подивитися цілий плейлист про інші риболовні місця.